В России опять темные времена. Украина же смотрит в будущее с надеждой, и поэтому автор совершенно уверен: эту книгу ждет особенно долгая жизнь. Антон Антонов-Овсеенко. Проект «Украина». Три войны России с Украиной. Антон Антонов Овсеенко – онук того самого Антонова Овсієнка, який в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році завойовував Україну. Три війни Росії проти України. В їх основі людоїдська філософія Володимира Леніна, який писав в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року таке: «Очень прошу обратить вас серьезное внимание на Крым и Донецкий бассейн в смысле создания единого боевого фронта против нашествия с Запада». Мало що змінилося за ці сто років. Перша війна Росії проти України закінчилася так, як вона закінчилася. І про це ви можете дізнатися з розділу, який і називається «Да будет Украина свободной». Розділ другий цієї книги має назву «По волі українського народу» і описує події, які мали місце на території сучасної України в часи Другої світової війни. Не менш цікавим є і третій розділ, який називається «Уши мертвого осла». Що написав би Антон Овсієнко в четвертому розділі цієї книжки, ми, очевидно, не знаємо. Але знаємо, чим закінчиться четверта війна Росії проти України. Та що там говорити, ми вже перемогли. Антон Антонов Овсеенко. Проект «Украина. Три войны России против Украины». Моя книга.